Три місяці на передовій, з самого епіцентру подій, з самого пекла. Сьогодні Національна гвардія зустріла своїх воїнів. Все бачила знімальна група телеканалу Сі чотири.
Знайомтесь, це герой України Ярослав. Він був на нульовій лінії розмежування більше дев'яноста днів. Це там, де найзапекліші бої, там, де гримають гармати, працює артилерія, піхота та працюють Д Р Г. Це там, де пекло. Але сьогодні Ярослав повернувся до рідної частини, до рідних та сім'ї.
Дізналися, що можемо повернутися буквально там за три чи чотири дня тому. От, е, були більше, майже дев'яносто днів були там.
Ярослав розповідає, що страху на передовій немає. Є лише страх втратити побратима, того, з ким ти борониш країну, пліч-опліч ідеш у бій.
Найстрашніше – це втрачати хлопців.
Так, тут без сліз неможливо, бо надто велику ціну ми платимо за незалежність. Завдяки героям, яких сьогодні зустріла рідна військова частина. Ми маємо змогу жити та будувати плани на світле майбутнє. І пам'ятаємо тих, хто поляг за неньку Україну.
Сьогоднішній захід у нас був з нагоди зустрічі наших військовослужбовців, які повернулися безпосередньо з виконання бойових завдань. Відповідно, ми мали за честь зустрічати своїх воїнів, вітати до військової частини, які вони повернулися. Є в нас, звичайно, як і позитив, це що велика частина повернулася, маємо, відповідно, і втрати, маємо чотири військовослужбовця, це безповоротні втрати, і п'ять військовослужбовців санітарні втрати, які зараз знаходяться на реабілітації в різних лікарнях, в різних госпіталях нашої України.
Більше сотні героїв приїхали з передової. В день приїзду військова частина влаштувала свято, запросила батьків, дружин, діток та друзів. Бо зараз, як ніколи, важливо відчувати підтримку рідних та близьких.
Зараз ми даємо їм час для того, щоб вони поспілкувалися з рідними і з близькими. Після вони, відповідно, здійснюють заходи щодо розпорядку дня і життєдіяльності військової частини. Після будуть розміщені декомпресії, це в різних санітарно, санітарно-умовних закладах. Після того надамо їм час для відпочинку. Це близько двох неділь для того, щоб вони могли відновити боєздатність, побути з рідними, з близькими, ну і взагалі відпочити від військової служби.
Анастасія, дружина одного із воїнів, не втримує сліз, та й не потрібно. Тут важко говорити, тут лише емоції. Емоції радості та щастя, бо коханий повернувся живий.
Дуже зраділа, купа емоцій. Пробачте.
Далі заслужений відпочинок, час з рідними, а далі знову до справи, до єдиної справи – боротьби за незалежність. Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.